Дві, Максим. Є, знову кустяра. І отакий о карасюра. І ого! Ого! Дві. Друзі, ну що ж, всім привіт! Сьогодні відео буде не про машини, а про моє улюблене заняття, коли приходить літо, жара, я йду завжди на рибалку. Ну, ви привикли, що так, як звичайно, вудочку, то собі закинув, сидите, ловите. Ні, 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 це не для мене. Зараз я вам покажу, яким способом я ловлю. Для цього нам потрібна, ну, можливо, якийсь чимось інакшому. Ну, для мене саме удобніше ось така сітка, звичайно, для складування риби. І основне моє знаряддя для ловлі — це руки. Ви скажете, як це можливо, ну, як руками ловити рибу. Багато хто так каже, тому знімаю відео для таких людей, хто не вірить, що можна рибу ловити просто руками, без нічого, без наживок, ну, без гачків, вудочок і так далі, без сіток, просто оцими руками. Яке вбрання? Звичайна маєчка, то що взяв, щоб перевдітися з собою. От шорти, можливо, можуть бути спортивні. Ну, чим довше, тим краще. З опиту знаю, менше обдираються ноги. Також можна довше взяти якусь гольф-кофту довшу. Звичайне взуття, щоб було закрите, бо тапочки засасує мул. Зараз перевзуваюся. Ми вже під'їхали до річки в нашому селі. Річку знаю вздовж і поперек, називається річка Гнила. Ще протікає одна річка Тайна у нас. Оця Гнила, займаюся цим рибалкою вже ось від такого маленького. Максима трохи навчив, але Максиму ще далеко до мене. Ну, щось таке там трошки, та й вже йому виходить. Треба більше практики. Ну що ж, перезуваюся і до річки. Стоп. Так, у нас є ось такий гарний ставок в селі. Ну, тут на ставку немає що ловити. Руками тут не зловиш абсолютно нічого. Так що ми переходимо на річку. Тут де дамба. Зараз на самій дамбі. Звідси я завжди починаю йти донизу. Ось тут така рішотка стояла, багато риби було завжди. Її зараз немає. Ось хтось павук поставив, ловить теж на павук. Є ще такий спосіб рибалки у нас. А я залажу зараз ось ці кущі. Включив?
Так.
Дивіться, який улов. Не знаю, як ця риба називається. Напишіть в коментарях. Вже ловив її декілька разів. Кажуть, що вона шкідлива для річки. Опа.
І впала. Також ще ось попався окунець такий невеличкий. Теж випущу, багато хто каже, забирай, бо вони шкідливі для річки. Ну, я випущу, він ще досить маленький. От і все. Бачите, риба попадається руками. Зараз йду ще тут в одне місце попробую. І хочу об'яснити вам, як ловити руками. Дивіться, бачите, вже декілька кущів пройшов, вже такий мінімальний улов на тараньку є, щось випустимо, щось лишимо. Хочу об'яснити, як сама проходить ловля руками. Ця рибалка досить небезпечна через те, що крім самої риби, тут є і може бути змії, можуть бути андатри, щури. Вони роблять нори, ви запихаєте руку, наприклад, у берег, а там виходить, ну, риби може бути багато, але там може бути і нори тої самої змії або андатри. Вона може вкусити. Ну, це я вже знаю, в які пхати. Якщо ви будете йти на таку рибалку, от кущик, тут, наприклад, знаю, що є багато риби. От, наприклад, потички. Риба не завжди постійно плаває по річці, вона деколи віддихає. Вона запливає у такий спокійний кущик, собі там, ну, плавають, віддихають. І ви берете, запхаєте, одною рукою ви не зловите, запихаєте дві руки, то собі риба лежить, віддихає, ви просто чуєте тут і зразу другою рукою зажимаєте. І все. Карась часто любить лежати спокійно. Цю випускаємо, бо ця маленька. Зараз я все покажу ну, вже зблизька, бо там не було можливостей. А тут вже є ближче місце. От за що я казав, ця сітка допомагає, що удобно. Заходимо в кущ, спокійно, не трясемо ним. Запихаємо руки, дві руки разом. Раз. Дивіться, я вже чую рибу. Зараз декілька секунд. Вам зловлю. Вже декілька карасиків було. Знову плотичка. Ой. Хотів показати, не вийшло. Просто запихаємо руки, бо це мене трясив. Спокійно запихаємо, чуємо рибу і зажимаємо. Дивіться, зараз що покажу вам. Прикол. Карасик. Ми викинемо, бо він маленький. І ще дві плотички, теж малесенькі. Ну, з більшою рибою тяжче. Так, там треба зажимати її вже більш швидкіше і тяжче. Зараз ще покажу, потичка. Втекла, на жаль. І знову потичка. Як бачимо, риби тут досить. Тільки треба вміти ловити. З Олегом ходив, Олег не вміє, так як я, ну декілька зловив був теж. Раз. О.
Знову, як бачимо, знову потичка. Ну, дуже маленькі, я їх навіть не хочу брати. Тихо, тихо. Знову дві штуки. Оцей з ікром чути. Також буду випускати. Трошки далі. Так, більшенького карасика. Знову, як бачимо, карась. Випускаємо. Дивіться, тут така гарна місцинка, тихе місце. Тут зараз буде по-любому риба. Так що запихаємо знову дві руки собі спокійно і пробуємо. Вже чую рибу. Йо-моє. Ого! Ого! Є! Бачили, який карасюра? Хорош. От! Капець. Все, як прийшов, так пішов. Головне, що ти зняв, що він був, а во, знову. Оцей вже трошки менший. Тихо. О, бляха, є. Є. Такий більшенький карасик. Так. Що окуня? Ну, не щось зловив. Такий карасик. Попався непоганий. Так, пробуємо ще. Опа. Як вам сказати? Ось такі два карасика. І цього меншого викинемо. Так, дивимося. А може й судак. Йо-моє! Судак! Дивіться.
Десь не пусти.
Ну, судачура. Дивіться, який чіткий. Судачок. Я ще й казав сьогодні, що не попадаються судаки. Думав, що щука або окунь, але чую, що довге. І зразу зрозумів, що це судачок, дивіться. Такий красавчик. Ну він маленький, що ви ним наїстеся? Ну, багато хто би забрав, я таке не беру, бо ну, він може вирости, самі знаєте, до яких розмірів, до таких, на декілька кілограм. Бачите всі, раз, все, пливи, рости далі. Ой, йо-моє!
Прибив.
Прибив його, ну йому то нічого не зашкодив. Бач, не сплив, правда? Ну, подивіться, не сплив. Трошки промазав, але відпустив. Бачиш, казав, що давно судака не ловив, от і він і попався. Нічого, зараз ми подивимося, може ще є щось тут. Так. Ну, кущик, я кажу, досить перспективний в тому, що здорова потиця. Давай ходи сюди. Потиця. Під ногою. Ще потиця.
Так. Є улов. Дві потички. Потички я беру. Потичка. На основному потиці попадають. Тут може бути. Є. Ось такий улов. Потички нафіг. Лишу карасика. І ще одна потиця. Добре. Вже більше ловити нема що. Так що трошки обсихаю вже, от всі мокрий, всі в болоті, ну нічого. Ось вже такий уловчик у нас. Ну, багато дрібної. Щось викинемо зараз, щось залишимо. О, о, о! Є! Є, дітка! Дивись, не виключаючи камери. Який карась. Одною рукою вийшло зловити. Оце вже солідний карась, якби такі всі попадалися. Це так. Якщо.
Міша знов не втік.
Ні, це вже не втіче. Так що це і в сіточку. Став стоп. Ну я казав, чим глибше, тим ліпше, тим більше там риба. Ми перейшли більш глибше місце, почало попадатися трошки більше рибка. Добре, йду в те саме місце. Зараз попробую, можливо, ще щось там є з більшого. Йо, твою мать. Оце улов! Зараз, зараз, друзі, бо ледве тримаю. Дивіться, який хвіст. Дивіться, зараз вам показую. Який хвостяра. Дивіться, який карасюра. Бачили такого?
Вважай, бо зараз втіче.
Так що, сіточку, сіточку сюди, родной. Хоп. І все. І все, і карасюра тут. Два вже такі, цей виходить менший, а це ще більший. Іду в те саме місце, можливо, ще один лишився. Дві, Максим. Є, знову хвостяра. І отакий о карасюра. Я аж настрашився, в нього така якась, типу, башка шершава. Я помацав, думав, що це якась, я не знаю, ведра чи що. От бачите, вже два є таких здорових. Не буду витягувати. І попалося два окунця. Окунці я буду викидати. Окунець нафіг. І де ще був окунець? Я був з другої сторони, вже не хотів йти, нести, показувати. Я не бачу. А во є.
О.
А от він.
Теж невеличкий такий, най собі попливе. Добре, переходимо в наступне місце. Ого! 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 Оце серйозно. Судак. Я не можу його витягнути. То капець. Ох ти йо-моє! Є! Є! О! Дві. Порівняй того, що я випустив, і цього. Такий судачок. Чоткий, ні?
Ну.
Будемо випускали? Будемо видно, ні? Деякий. Добре, зробив фотку. Коротше, поки що беремо. А! Там будемо бачили. Не знаю, чи буде видно. А ще плюс один карась. О! Я трохи назбирується. Зараз пробуємо ще когось знайти тут. Так що все, я вже переодівся в сухе. Зараз відпущу таке дрібніші карасики, вони мені не потрібні. Ні на тараньку, ні на. Ну, хай собі ще пливуть, розмножаються. Якісь потички, щось таке я собі ще полишаю, от ці карасики повикидаємо. Також я хочу випустити судачка. Всі більші карасі залишу. Вони вже досить великі, щоб їх забрати. А оці менші потишки також позалишаю собі на тараньку, а карасики повипускаються. Вони ще живі. А якщо не живі, от віджили, вже поплили. Були цілий час в воді, карась живучий, то він. Дивіться. Раз. Він собі там попливе. Де це наш судак? А от судачок. Судачок ще живенький. Живенький ніби. А ні, судаковий вже все походу. Ну, попробуємо зараз. Оп! Судак і пішов. Ай, хорош. Так, судачок собі поплив. Ну і пливе, розмножається. Нічого, він зараз віджиє. Він собі попливе. Там будемо бачили, якщо не віджиє, то заберемо назад. Ну та й по карасиках тут вже все. Ти вже здох.
О, поплив.
Поплив. Добре, цього теж випустимо.
Зараз він собі відживе. Та і все, тут вже лишається та що потичка, там ще теж зо два карасика. Практично все, що я зловив, більшу половину я викинув. І собі розмножається все. Теж такий карасик, ще ніби живенький. Так, ще буде жити. Дуже. Ну, випустимо його. Цей заплив цьому, походу, вже хана. А ні, рухається, рухається, зараз відживе також. Карась досить живучий, ну по потичкам це вже точно хана. Потички підуть на тараньку, декілька карасиків. Ну і основні це ось ці. Такі більшенькі. Ці вже залишаються у мене. Ось така рибалка. Оп-оп. Хотів показати, як ловити. Ну, такого більшого карася важче ловити. Його потрібно захватом таким захватувати різкіше. Ну, не знаю, як об'яснити, але якось в мене це виходить. Просто практика, практика і практика. Треба вчитися судака. Судака не видно. Поплив судачок.
Не вмію. Пішов.
Карасики там всі відживають, навіть ось цей вже почав дихати. Зараз він також попливе. Ну, ці вже підуть на зажарочку. Так що, друзі, ось така рибалка. Поставте палець вверх. Якщо вам інтересний такий формат, буду знімати ще, є ще там декілька річок, можна на рака поїхати руками. Буду ще знімати, напишіть коментарі. І дякую за перегляд. Ось такий лайк з вас. А з мене ось такі красавчики.